Доброго дня, шановні глядачі! Ми вітаємо вас на каналі ТИЖЮРИСТ. Мене звати Марина. І ви всі прекрасно знаєте, розумієте, що внаслідок збройної агресії Російської Федерації дуже багато транспортних засобів наших громадян було знищено або втрачено. Однак такі транспортні засоби і досі можуть перебувати на реєстраційному обліку. Тож пропоную разом зі мною розібратися, як можна зняти таку автівку з відповідного обліку і які необхідні документи потрібно зібрати. Тож, поїхали! Тож, якщо ваш транспортний засіб було знищено, або він залишився на тимчасово окупованій території, або він був пошкоджений настільки, що його не можна використовувати у подальшому, тоді у найближчому до вас сервісному центрі МВС ви можете замовити послугу з вибракування транспортного засобу. Для того, щоб скористатися такою послугою, потрібно зібрати необхідний перелік документів. По-перше, потрібно написати заяву встановленого зразка. Як правило, така заява пишеться у самому територіальному сервісному центрі. Далі подається документ, який посвідчує особу, реєстраційний номер облікової картки платника податків, тобто ваш ідентифікаційний код, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу за наявності, номерні знаки за наявності. Якщо це фізична особа подає документи і у вас немає ні свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу, ні номерних знаків, додатково потрібно буде подати пояснення, чому ви не можете їх надати. Також звертаю вашу увагу, якщо документи будуть подаватися через уповноважену особу, тобто за нотаріальною довіреністю, то потрібно додатково додати ще й саму довіреність, а також документ, який посвідчує особу уповноваженої особи. Також варто зазначити, що надання такої адміністративної послуги є абсолютно безкоштовним. Строк надання такої послуги складає протягом робочого дня з моменту подання відповідних документів. Підставами для відмови в отриманні вами цієї послуги буде, наприклад, подання неповного пакету документів, або ж, наприклад, встановлення невідповідності інформації в документах, які подали ви, а також інформації, яка є у володінні територіального сервісного центру. Або ж остання підстава, якщо за результатами перевірки буде встановлено, що відповідний транспортний засіб перебуває в розшуку або перебуває під арештом. Тоді, звичайно, такий транспортний засіб не можна буде зняти з відповідного обліку. На всяк випадок хочу зазначити і акцентувати на цьому увагу, що після проведення процедури вибракування транспортного засобу поновлення його державної реєстрації неможливе. Ну, це просто на всяк випадок. І є ще один цікавий момент. Коли готувалася до цього відео, на порталі Дія, не в додатку, на порталі Дія знайшла відповідну інформацію про надання адміністративної послуги з вибракування транспортного засобу. І там в описі надання цієї послуги зазначено, що ця послуга тимчасово призупинена і не надається в період дії воєнного стану.
Цікаво. А на сайті територіальних сервісних центрів МВС зазначено, що послуга є активною і надається. Для того, щоб вирішити це питання, я звернулася у телефонному режимі до нашого сервісного центру в Сумській області. Спеціаліст мені зазначила, що послуга надається і вона є активною по всій території України. Тому, якщо вам потрібно зняти з обліку ваш транспортний засіб, будь ласка, можете звернутися до найближчого до вас територіального сервісного центру МВС. І є ще один нюанс, точніше, рекомендація. Пам'ятаєте, нещодавно у нашому відео ми говорили про законопроекти, які зареєстрували у Верховній Раді України, які надають право пільгового розмитнення власникам транспортних засобів, які були пошкоджені або знищені внаслідок збройної агресії Російської Федерації і зняті з відповідного обліку. До речі, ось це відео, якщо не бачили, будь ласка, подивіться. Тож, коли будете отримувати послугу з вибракування вашого транспортного засобу, будь ласка, переконайтеся або перевірте, що в документах в сервісному центрі буде зазначено підставу для зняття з відповідного реєстраційного обліку транспортного засобу саме знищення або пошкодження внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Так, можливо, ці законопроекти щодо надання пільгового розмитнення не дойдуть до другого читання, або, можливо, вони взагалі не будуть прийняті, або вони будуть зняті з розгляду. Але все одно я б не втрачала такої можливості. Тим паче, це ж реально так, якщо транспортний засіб був пошкоджений або знищений внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Тому саме така підстава повинна бути зазначена у відповідних документах сервісного центру. Для зручності користування посилання на порядок отримання адміністративної послуги, а також адреси територіальних центрів МВС я залишу в описі під цим відео. Сподіваюся, що у вас не буде підстав для звернення, щоб отримати таку адміністративну послугу. А на сьогодні це все. Ми дякуємо вам за вашу увагу. Сподіваюся, що інформація була для вас цікавою та корисною, як завжди. Будь ласка, ставте дзвіночок, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Будь ласка, бережіть себе та рідних, вірте в перемогу, вірте в ЗСУ. Все буде Україна!